Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада починати цей тиждень разом з вами. Хочу поділитися такими деякими думками. В мене серед наставляємих є декілька людей, які, знаєте, я кажу, як Ярий Павло, за те, щоб все було чітко, конкретно, сказано вот так, значить вот так, от написано так, значить вот так треба робити, і ніяк інакше. І якщо він каже, я читаю в Біблії, що коли Бог з тобою говорить, наприклад, тайна кімната, да, ти маєш там стояти сто відсотків на колінах, скільки б часу то не було і так далі. Я кажу, слухай, ну давай чесно, Бог створив різних людей. Хтось інваліди, без рук, без ніг, вони не можуть скласти так ручки, або отак покласти, або сісти так правильно на колінка і так далі. В деяких немає колін навіть. Зараз війна, багато людей взагалі стають вимушено інвалідами. Як вони можуть то зробити? Що найголовніше, наша постанова, як ми будемо себе лежати, відчувати, щось там, чи все-таки наше серце? Тому що е, ми настільки інколи йдемо яро в віру, що нам здається, що от, отакі от рамки у Бога є, інакше ніякого нічого немає зайвого. Але коли ти починаєш широко роздумувати, розуміти, що Господь створює різних людей, абсолютно різних. І темпераментом, і фізично, і фізіологічно, по-різному. Для того, щоб ми вчилися приймати, щоб ми вчилися розуміти, що Господь чує молитву абсолютно різну, в будь-який момент. Ем, тому що ми знаємо, це жорстко, але це факт, коли, наприклад, дівчину насилують, вона молиться, щоб це просто зупинилося і так далі, або, не знаю, людину грабують, ще щось. Ви розумієте? Тобто молитва щира відбувається настільки в різний момент, і казати, що має бути от так от і от так от, ми не маємо на це права. Тому що Господь дивиться на серця. Він не дивиться, в якому одязі ти одягнутий, в дорогому чи в дешевому. Йому по барабану, тому що він в першу чергу бачить твоє серце. І йому найголовніше, щоб смирення було в серці, а не ззовні. Тому що ми не фарисеї, ми не книжники. Вони багато говорили правильно, але багато робили того, чого не треба було робити. І знаєте, одна з таких історій, яку пам'ятаю вже все життя, як то кажуть, ще на початку моєї віри, я зустріла дружину діакона на базарі, <clears throat> і вона сперечалася з жінкою, да, на той момент, п'ятнадцять-двадцять років тому, за там якісь копійки треба було реально, як то кажуть, посваритися, тому що е, і зарплати були інші, не так, як зараз. Раніше двісті, триста, чотириста гривень зарплата – це було вау, круто вважалося, а сьогодні це взагалі ні про що, це навіть е, в кафе не сходити один раз. І вона стоїть, свариться з продавщицею за ці копійки.
І їй тільки не вистачало ругательних слів. Все. Тобто, ну, фрази, манера говорення настільки вже принизила цю людину, що капець. Потім вона повертається, бачить мене і каже: ой, а що ти, Оль, без косинки? А я, до речі, була тоді не одружена, хоча мала дитину на руках. Я була не одружена. А чого це ти без косинки? От косинка мене так змиряє, так змиряє. Я кажу, дивно, що тебе Христос не змиряє, а косинка якась змиряє. І в розмові зараз з продавцем я цього не побачила, того смиренного серця. Господь допускає нам ситуації для того, щоб перевірити, наскільки ми щиро віруючі, наскільки ми маємо любляче серце, як написано в малих книжках від Івана, да? Перша, друга, третя книжка. Там написано «любіть», там ключове слово «любіть», а ми не любимо. Там же сказано «не люби світу», але люби людей, приймай їх, а ми що робимо? Нам треба осудити, показати. Тому неважливо, як я молюся, в якій позі, чи в якому стані. Тому що коли у нас хвороба, ми лежимо, ми встати не можемо, молимось лежачи, ми не можемо встати на коліна або поважно прочитати Біблію в своїх руках, ми навіть тримати не можемо. І дяка Богу, що сьогодні двадцять перше століття сучасне, ми можемо включити телефон або попросити дітей нам включити і послухати Слово Боже в аудіо, розумієте? Тому давайте ми не будемо засуджувати, давайте навпаки допомагати один одному ще більше зміцняти нашу віру. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок і дуже прошу, щоб ти благословив наші серця реально бути щирими, справжніми і не кам'яними, як написано в Коринфянах. Ти нам дав серця плотяні, серця, які знають, хто ти, знають, який ти, і можуть це нести в світ. Дякую тобі за це. Будь прославлений, будь ласка, в сьогоднішньому дні, в наших справах і допоможи, щоб всі віруючі, які є на землі сьогодні, реально достойно прославляли Твоє святе ім'я. Молюсь про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Всім гарного дня, друзі!